Округу. Але дуже цікавий нюанс. Це для правників варто проаналізувати. А проте заява приймається органом ведення реєстру не пізніше, не раніше утворення виборчих дільниць. Але виборчі дільниці вже утворені в нас давним-давно.
Так. Цей порядок я
А порядок ухвалили 13 вересня. Тобто тих, хто вже має мігрувати, вони вже мають, розумієте?
вже мігрував.
Вони вже їх напрацювали. А вже зараз для тих всіх чорних порядок ухвалили такий і від постанови 13 вересня. Тобто ті, які вже мають голосувати десь інше, вони вже є напрацьовані. Така тут є невеликий нюанс, але який дає можливість великих фальсифікацій.
Власне, і коли приймався цей порядок, то в той же самий день приймалося, коли і та сумнозвісна постанова про внесення змін, я теж поставив питання під час доповіді, чи цей порядок буде застосовано до тих, які вже змінили. Тобто була чітка відповідь, що закон зворотньої сили немає, і вже ті, які вже тимчасово поміняли адресу і вже є міграція, тобто та міграція вже залишиться. І от з моменту прийняття, якщо його ще не оскаржать, тому що це є, в принципі, позитивний момент, тому що хоч якось стримує цю міграцію, цей порядок. Його дуже не хотіли голосувати представники в Центральній виборчій комісії від партії регіонів, від комуністів, вони дуже впиралися, але вже на той час позиція партії регіонів ніби була задекларована, що вони проти такої міграції, то вони вже не могли куди дітися, і вони до мінімуму звели ті всі обмеження, які там є, бо передбачалися більш жорсткіші обмеження для того, щоб забезпечити неможливість такої міграції. Але, в принципі,
Ну, але вже працівники багатьох супермаркетів вже.
але то, що вже відбулося, воно вже цим порядком не регулюється. Тобто, якщо вже є мігранти, то вони ними залишаться.